А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я...
Спокусу, але нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духові спочилих праведних. Йому вічную память.
Слава Ісусу Христу! Дорога наша стражденна родина, дорогі всечесні отці, дорогі побратими та посестри воїни, дорогі брати та сестри в Христі. Сьогодні знову наша Володимиреччина у скорботі, де до своєї домівки, де народився у Володимирці, повернувся наш герой, воїн Сергій, який до останнього свого подиху захищав нашу неньку Україну і наше з вами це небо, цю землю. І сьогодні приїхав спочити на цій своїй маленькій своїй батьківщині, де він народився тут, у Володимирці. Сьогодні ми в скорботі висловлюємо слова скорботи родині, які є сьогодні з нами. Немає слів сьогодні, які би могли би вас втішити, але сьогодні ми разом з вами в молитві, в церкві, тут, на Майдані, разом з вами на цвинтарі, несемо той тягар, який ми маємо сьогодні, біль та страждання в цілій Україні. Написано так і написано: носіть тягарі один одного. І це маленьке, що ми можемо зробити сьогодні для вас, побути сьогодні з вами, розділити нашу спільну скорботу втрати вашого чоловіка, батька, нашого героя Сергія, який був вірний присязі, а сьогодні знайде свій спокій тут, у Володимирці. Тому ми вам співчуваємо від імені Синодального управління військового духовенства, від імені нашої єпархії, від імені благочиння Вараського району і від імені громади Володимирець ми сьогодні приносимо слова скорботи для вас і низький уклін за нашого героя.
Твою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усім життя.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона Твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини. Все кольорове.
Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі воїна Сергія, який віддав своє життя за народ і Україну і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи,
помилуй. І Божої Царство Небесне, і відпущення гріхів його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Прославленому герою, воїну України Сергію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Дорога дружино, діти, родино, від імені Президента України, від імені Головнокомандуючого Збройних сил України прийміть цей стяг як символ держави, під яким гордо воював і присягав на вірність українському народу ваш дорогий чоловік та батько. Герою України Сергію тричі!
Слава! Слава! Слава!
До другого славного пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Земля Господня, вселенна, все, що наповняє її. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Земля є порох, людина в землю, в порох повертається.
Цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.